Привіт, котики, на ваші прохання роблю підробку на підробку. Я не знаю, навіщо я це роблю, якщо чесно, тому що документ вже раз підробили, але підробка також буде фіговою, тому що я не витрачав час на те, щоб аналізувати частоти, привіт ретушорам, не витрачав час на створення оригінального візерунку шуму, бо, чесно кажучи, після підбору букв я зрозумів, що я попливу, тому що на це піде багато часу в такій фіговій якості щось вообще робити. Я виділив собі півгодинки на це свідоцтво, я витратив півгодинки на це свідоцтво, бо, чесно кажучи, мені, мені трохи вже верне дивитись на нього стільки часу. В кінці поділюсь з вами інструментом, якщо захочете погратись з детективом, можете поклацати, там є багато цікавих штук, бо в коментах мені писали, треба перевірити на error level, там бла-бла-бла, використовувати інші інструменти, а не Photoshop. Та блін, там все і так видно, ви можете навіть подивитись самі, і хоча я вам в кінці навіть покажу. Також подивимось, до речі, на мою версію і подивимось, що з нею не так. Якщо чесно, я не думав, що відео набере стільки переглядів, у мене з'являться підписники. Я просто робив відео для декількох людей, які не розуміли, в чому там фотошоп. Думав, ну максимум там набере соточку, хоч щось там комусь буде зрозуміліше. А тут, блін, так понеслось. І ви реально пишете, що чувак, давай знімай відоси, там в тебе нормально виходить. Я розібрав, як якийсь чувак в своєму свідоцтві намалював піську. Ну, блін, давайте будемо чесними, це не той контент, який заслуговує на перегляди. Якщо ви, звісно, хочете, щоб я розбирав якісь підроблені документи, то ми можемо це зробити. Тим паче, що рашики недавно зробили криву підробку натівських документів. Та якщо чесно, якщо вже набралась якась аудиторія, хотілося б робити більш корисні відоси для вас. Звісно, не без розважального контенту, якщо ви захочете якогось там гардона з волосами, то you are welcome. Але чи бувало таке, що ви їдете в салон, щоб сфоткатись, вас фоткають, дають вам фоточку, у вас синє волосся, хоча воно у вас чорне. І на вас дивиться ряха і каже, що у вас волосся синить. А ви потім йдете додому і не знаєте, чи то чувак кончений, чи у вас синє волосся. Або ви хочете зробити візиточку і не знаєте як, чи якийсь білборд, ейч ті ем ель-банер чи логотип, або ви хочете піти до дизайнера і щоб він вам зробив щось прикольне, ви йому пояснюєте, а воно маленьке сидить, на вас лупає очима і не розуміє, що таке красиво і щоб було гарненько, бо ваше гарненько може бути зовсім не таке гарненько, як у нього. В нас прикольно, що в країні є багато дуже крутих дизайнерів, але і дуже є багато людей, які просто парять халтуру. Мій улюблений приклад — це в моєму місті була така контора, називалась «Магія Свєта». Я їх називав «Магія за Свєта», бо від них приносили такий трешняк мені люди. То кончений калаш з кольоровими дітьми, одне зелене, друге червоне, в третю дитину вухо десь загубили, блін. Сидів, думав, хотів який ще приклад навести, але всі їхні шедеври фотошопу позабував, бо то було давно. Але цей яскравий досвід викарбований в моєму серці назавжди. До чого я це все? До того, що якщо у вас є якісь питання по веб, графічному дизайну, друкованій продукції або просто по комунікації з дизайнером, welcome to коментарі. Всі бачу, всі читаю, майже на всі реагую. Занадто упороті пропозиції також приймаю на розгляд. пі пі сішники також можемо скліпати вам рекламу, навіть на ті дивні мережі, що не Google. Тобто, якщо ви зрозуміли, можете звертатися з любою срачкою-болячкою, яка вас турбує. Я, звісно, також не сеньор всіх сеньорів, та але чим зможу, тим допоможу.
До речі, давайте повернемось до цього документа, тому що я трошки щось на нього забив. Зараз буде момент, де я буду слово «Спартак» проявляти через маску, бо деякі експерти зараз почнуть мені писати, що я почав просто обводити брашем. Це потрібно для того, щоб нашу цю хірову зборочку з букв очистити від всього хламу, що був під нею. Так, було там дві маски, одна нормальна, друга напівпрозора. Ой, бо думаю, почнеться. Хоча з іншої сторони навряд, думаю, набіжать захисники під третій відос. Ставимо на місце, доправляємо те, що зникло після наших поворотів. До речі, можливо, ви бачили такий канал, називається LazyIT. Якщо не бачили, обов'язково гляньте, там прикольно чувак за все розповідає, дуже швидко. От я б хотів би такий формат, щоб котик прийшов, глянув відосик, взяв, зробив своїми лапками те саме, але так, щоб йому подобалось. Треба не забути додати посилання на нього під відео. Це, до речі, не реклама, реально прикольний канал. Тепер головне не забути додати всі посилання під відео, тому що я вам вже тут наляпав. До речі, ви мені писали, що можна було покопіювати деякі моменти шуму штампом. Якщо це пряме копіювання, то це не дуже гарна ідея, тому що будь-який клонер може це легко виявити. Але якщо ви мали на увазі непряме або деформоване копіювання, то ви мої маленькі квіточки. До речі, я не думаю, що спочатку людина, яка фотошопила цей документ, робила це в саме такій якості. Мені здається, що документ був спочатку в набагато більшому розмірі, але потім його зменшили, щоб сховати частину гріхів. Тут я намагався використати маріонетичне трансформування, бо воно круто працює з різними об'єктами, але потім я подивився на цю якість, скільки тут часу потім треба буде то виправляти після цієї трансформації, і подумав, та курва з дим, і вирішив використати звичайну деформацію, бо на нормальній якості то був би люкс, але не на цих трьох пікселях. До речі, я не знаю, в курсі ви чи ні, але завдяки вам мій відос попав, ну там маленька частина попала до відео Мокрика. Крутяк! Я навіть трошки спочатку приофігів, залишу посилання на Мокрика також, якщо хто його не знає. Бляха, я щось сьогодні прям травлю тими посиланнями. Буде фейл, якщо нічого не прикріплю. Бо, блін, зараз дванадцята ночі, а я трендю якусь фігню. Людина, яка дослухала до цього моменту, я не знаю, навіщо це тобі, але ти просто неймовірна, дякую тобі. Звісно, ці шейпи в імені Спартак можна було краще вибрати, але, в принципі, для показового відео, думаю, піде. Так як ми багато копіювали паттернів і просто відзеркалювали їх, розумним рішенням буде спочатку позбавитись від цього шуму, так як якість у нас далеко не бімба, а потім поверх додати свій шум. Звісно, я не створював карту шуму або якийсь шумовий паттерн, бо по суті не хіба це в даній ситуації, бо показує те, що людина теоретично мала зробити, але не зробила. До речі, за Спартаком я майже не слідкував, я бачив їхні випуски пару раз, і вони були в принципі непогані, як на мене. Бачив, до речі, Яновича в левах на джипі, потім побачив цей документ, вирішив зробити розбір фотошоп, потім побачив розслідування Мокрика, офігів двічі. Я, звісно, чув, що він психотерапевт, не психотерапевт, але що все так обернеться, я не очікував. Тепер давайте подивимось під нашим шпигунським інструментом. Отже, магніфаєр нам показує, що все світиться дуже гарно, окрім отого от безшумного шматка. До речі, забув сказати, якщо що, це перший документ, який виклав Спартак.
Тепер Clone Detection. Навіть на самих трешових налаштуваннях він нічого не покаже, бо якість документа така ж кубічна, як і графіка Майнкрафт. До речі, люблю Майнкрафт. Осуджуйте мене. Він, звісно, покаже клони, але типу як пунктир-пунктир, або там якийсь там шматок паттерна, шматок шуму, нічого такого. О боже, як він довго знаходить ті клони. Алілуя. Як ми бачимо, це якась клонова квашня, тому можемо рухатись сміливо далі. В нашому Error Level Analysis ми побачимо ту саму дірку. До речі, як користуватись цим інструментом, ви можете натиснути на вкладочку To Help і побачити. Там, в принципі, і чувак на відео розповідає, і там розписано все. Чорна діра. Більше ніде нема такого візерунку. По noise аналіз там і так все ясно, тим паче, до ворожки не ходи. Там і в фотошопі все було видно, я не знаю, не хіба то все. Ну і тут видно те саме, що і в фотошопі, що шум усюди нормальний, а тут діра. Ну, таке. По наступним інструментам не знаю, чи є взагалі сенс коментувати щось. Там, в принципі, і так все ясно вже. Єдине, що тут по частотах не так палівно, як в мене, бо там букви, в принципі, на паттерні стоять. А я навіть не робив частотний аналіз, щоб щось прирівнювати, бо на то прям треба витратити час. Тепер дивимось на мій документ. Magnifier майже ідеально. Clone Detection така ж сама трешня. Error. Який error? Noise. Який noise, якщо весь noise тут вставлений. Далі нічого не видно, а от частоточка. Як бачимо, середні і низькі частоти букви S сильно відрізняються від інших букв. На цьому можна і спалити цей документ, тому що що казати, якщо то не зроблено. Взагалі інструмент цікавий, я думаю, якщо детальніше трошки в ньому розібратись і, в принципі, подивитись на фоточки Спартака, то я думаю, можна, в принципі, ще знайти якісь артефакти, але я не впевнений. Бо мій досвід з цим інструментом не налічує навіть години. В принципі, нарешті, я думаю, можна закрити з цим документом тему і перейти до чогось іншого. Людинка, яка просила в коментарях екшени, я про тебе не забув, відео буде. Дякую, що додивились це відео, ви супер-мега офігенні, кохайтеся, любіть Україну, до наступних відео.